А що, як я скажу, що є робота, яка дозволяє змінювати світ і заробляти? Це про соціальне підприємництво. Чув про таке? Це особливий вид бізнесу, який не лише приносить прибуток, але й вирішує соціальні проблеми. Готовий дізнатися більше? Соціальне підприємництво – це бізнес-модель, де головною метою є вирішення соціальних або екологічних проблем. Соціальні підприємці створюють продукти або послуги, які допомагають покращити життя людей, зберігаючи для цього фінансову стабільність. Чому це важливо для молоді? За останніми даними, у світі налічується 10 мільйонів соціальних підприємств, які генерують близько 2 трильйонів доларів доходу щорічно та створюють майже 200 мільйонів робочих місць. Соціальне підприємництво дозволяє молоді бути активними учасниками суспільства, вирішувати важливі проблеми і одночасно заробляти. Це можливість зробити світ кращим і реалізувати свої ідеї. Це клас, але як же ж розпочати? Власне, як і будь-яку власну справу, але з акцентом на імпакт. Перше. Визнач соціальну проблему, яку ти хочеш вирішити. Екологія, надати нові робочі місця. Друге. Створи бізнес-план, де окресли мету, продукт або послугу, а також розроби фінансовий план. Третє. Знайди однодумців, які поділяють твої цінності і можуть допомогти реалізувати ідею. Четверте. Скористайся можливостями для соціальних підприємців, такими як гранти або конкурси. Про них можна дізнатись на сайтах Дія.Бізнес, Гурт.org.ua чи Простір.ua. Соціальне підприємництво – це можливість не лише створення бізнесу, але й зміни світу на краще. Ти можеш бути тим, хто зробить різницю. А ще його можна заснувати прямо у школі. Пиши в коментарях, і ми розкажемо, як.